12 важливих фактів, які вам треба знати про воронку продажів. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я дам вам дуже важливу інформацію, яку ви повинні знати про воронки продажів, якщо хочете вдало ними користуватися. Ця інформація буде в більшій мірі стосуватися воронок продажів, які призначені для продажу інформаційних продуктів. Якщо ви розберетесь з цими воронками, то без проблем зможете розібратися із воронками, які призначені для продажу фізичних товарів чи послуг. Тому що всі ці воронки, вони мають схожий принцип дії і схожі елементи. А зараз давайте перейдемо до тих важливих речей, які ви повинні знати про воронки продажів. Факт номер 1. Яку користь приносить воронка продажів звичайній людині? Людям потрібен певний результат, і вони шукають, як його досягти в інтернеті. Проблема в тому, що в інтернеті зараз величезна кількість різної інформації і дуже багато різних інфопродуктів. І у цьому всьому дуже легко заблукати. Тому воронка продажів потрібна для того, щоб не заплутати людину, а провести її простим, зрозумілим шляхом до потрібних інфопродуктів і потрібної інформації, які дійсно допоможуть їй досягти результату. Факт номер 2. Навіщо потрібна воронка продажів інфобізнесмену? Воронка потрібна, щоб ви, як бізнесмен, могли виявити певну аудиторію, у якої є якась конкретна проблема, і ви цю проблему можете допомогти їй вирішити, дозовано дати цій аудиторії потрібну інформацію, яка допоможе їм з вирішенням їх проблеми або задачі, а потім запропонувати більш продвинуту інформацію у вигляді конкретного платного інфопродукту або інфопродуктів, і у підсумку, і причому це зробити автоматизовано, без вашої участі, і у підсумку, щоб це принесло клієнту користь, дало рішення його проблеми, а вам, щоб це принесло гроші. Тобто воронка допомагає клієнту, він отримує рішення своєї проблеми, а вам, як власнику бізнесу, як інфобізнесмену, вона допомагає заробляти гроші і автоматизувати всі ці процеси заробітку грошей і продажі ваших інфопродуктів. Факт номер 3. За допомогою воронки продажів ви можете збирати певну аудиторію, надавати цій аудиторії потрібну інформацію, будувати стосунки з цією аудиторією, впливати на цю аудиторію, продавати цій аудиторії свої або чужі інфопродукти, допомагати цій аудиторії вирішувати свої проблеми та задачі, автоматизувати всі ці процеси, які я перерахував вище, і заробляти гроші. Тобто автоматизувати весь цей процес надання інформації, побудови стосунків, продажі інфопродуктів, і щоб ще й ви заробляли на цьому гроші, і щоб це все було автоматизовано. Факт номер 4.
Більшість воронок продажів складаються із сторінок, листів та інфопродуктів, платних і безкоштовних. Тобто це головне, ви повинні розуміти, що яка б не була воронка, в більшість воронок вона складається з сторінок, листів і інфопродуктів. За допомогою безкоштовних інфопродуктів ви привертаєте увагу цільової аудиторії, ділитесь з нею корисною інформацією, показуєте їй свою експертність, що ви розбираєтесь в темі, будуєте з цією аудиторією довірливі відносини, щоб люди вам довіряли, і продаєте платні інфопродукти цій аудиторії. За допомогою платних інфопродуктів ви заробляєте гроші, продаєте інші платні інфопродукти, більш дорогі або якісь більш дешеві. Ну, головна задача, щоб ви ще й продавали за допомогою платних інфопродуктів інші свої інфопродукти. За допомогою листів ви спілкуєтесь зі своїми підписниками та перенаправляєте їх на потрібні сторінки. За допомогою сторінок ви збираєте підписників, ділитесь з ними корисним контентом, автоматизуєте всі процеси, тобто навіщо сторінки потрібні, щоб все це автоматизовано було, щоб видача контенту, щоб якісь там процеси, щоб все це було автоматизовано, щоб ви це не вручну робили, а щоб людина заходила на певну сторінку і отримувала потрібну інформацію. Тобто автоматизуєте певні процеси та продаєте свої інфопродукти. Факт номер 5. Воронка продажів – це як конструктор Лего. У кожної воронки є свій набір листів, сторінок і інфопродуктів. Щоб створити певну воронку, ви берете потрібні сторінки, інфопродукти і листи, об'єднуєте їх в єдину систему, і ця система дозволяє вам вирішувати конкретні задачі вашого онлайн-бізнесу. Наприклад, візьмемо приклад. Якщо ви хочете створити воронку для збору лідів, тобто для збору контактів потенційних клієнтів, вона називається воронка з лід-магнітом, то ось що вам потрібно. Вам потрібен безкоштовний інфопродукт або лід-магніт, який ви будете давати в обмін на підписку. Хоча б один електронний лист, в якому ви будете давати посилання на скачування лід-магніту, ви цей лист налаштовуєте в сервісі e-mail розсилок, прив'язуєте до спеціальної форми підписки, цю форму установлюєте на спеціальну сторінку підписки. І вам потрібно дві сторінки. Сторінка підписки – це сторінка, на якій ви будете пропонувати свій безкоштовний інфопродукт в обмін на підписку, і сторінка подяки – це сторінка, на якій ви будете дякувати підписника за підписку, на якій ви будете видавати йому лід-магніт, тобто безкоштовний інфопродукт, на який він підписався. Все це разом, тобто цей безкоштовний інфопродукт, лід-магніт, ці дві сторінки, сторінка підписки і сторінка подяки, і один автоматизований email-лист, все це разом об'єднане в єдину систему, це є воронка для збору лідів. Тобто це таким чином все створюється. І інші воронки будуються по такому ж принципу. Тобто беруться певні сторінки, беруться певні інфопродукти, беруться певні листи, об'єднується це все в єдину систему, і таким чином у нас виходить воронка продажів, щоб ви розуміли просто.
Факт номер 6. Одна із перших воронок, з якою вам обов'язково треба розібратися, це воронка з лід-магнітом. Чому? Тому що це одна з найпростіших воронок продажів, її дуже просто створити. На основі цієї воронки будується безліч інших воронок продажів. Вона універсальна, тому що підходить для більшості бізнесів. Навіть якщо ви займаєтесь не інфобізнесом, а якимось іншим бізнесом, ви також можете застосовувати цю воронку. І ви також можете за допомогою неї збирати, тобто за допомогою неї ви можете збирати контакти потенційних клієнтів і навіть їм щось продавати. Ви навіть заробляти можете за допомогою цієї воронки, і це дуже круто. Трохи раніше я вже описав, із чого складається ця воронка. Тобто я вам казав, що це безкоштовний інфопродукт, дві сторінки, сторінка підписки і сторінка подяки, і один автоматизований лист мінімум. А зараз я вам розповім, як працює ця воронка. Ви направляєте свою цільову аудиторію на сторінку підписки вашої воронки. Частина цих людей вносить свій емейл, ті, які найбільш зацікавлені, в спеціальну форму підписки сервіса email розсилок, щоб отримати ваш безкоштовний інфопродукт лід-магніт. Далі їм на пошту приходить спеціальний технічний лист від сервісу email розсилок, вони підтверджують підписку і таким чином стають вашими підписниками. Одразу після того, як вони підтвердили підписку, у них відкривається ваша сторінка подяки. На цій сторінці ви дякуєте підписників за підписку і даєте їм посилання на скачування безкоштовного інфопродукта лід-магніта. Ще на цій сторінці ви можете запропонувати підписникам купити якийсь платний інфопродукт. І таким чином ваша воронка вже буде вам приносити якісь кошти. Крім того, всім вашим підписникам на пошту приходить ще й автоматизований цей лист з посиланням на скачування вашого безкоштовного інфопродукту. На той випадок, якщо людина випадково закриє сторінку подяки, вона не скачала лід-магніт, а тут їй перейде на пошту електронний лист з посиланням на скачування лід-магніту, і вона зможе його скачати. Тому для цього це і робиться. До речі, в описі даного відео я залишу посилання на сторінку підписки моєї воронки з лід-магнітом. Ви можете на неї підписатися і подивитися, як ця працює воронка. Ви зайдете на сторінку підписки, подивитесь, як вона влаштована, підпишетесь, побачите, які листи вам приходять, побачите сторінку подяки мою, побачите, який я лід-магніт використовую. Тобто все це зсередини ви зможете подивитися, якщо підпишетесь. Тому раджу вам це зробити. Я в описі залишу посилання на сторінку підписки в описі до цього відео. Факт номер 7. Що треба знати про інфопродукти воронок продажів? Для створення повноцінної воронки продажів потрібно хоча б два інфопродукти, безкоштовний і платний. Що значить повноцінний? Повноцінний – це та, яка буде вам гроші приносити. Тобто, якщо ви хочете, щоб воронка не просто вам лідів там збирала, а ще й гроші приносила, то вам потрібно як мінімум два інфопродукти, безкоштовний і платний.
Безкоштовний інфопродукт – це приманка, за допомогою якої ви будете збирати підписників, потенційних клієнтів. Тобто це продукт, він буде приманювати потрібну вам аудиторію, ви будете їх перетворювати в підписників за допомогою форми сервісу email розсилок. Платний інфопродукт – це більш просунута інформація, яка допоможе вашим підписникам вирішити їх проблему або задачу. Тобто лід-магніт – це якась коротенька така невеличка інформація, корисна. А вже платні інфопродукти – це вже просунута інформація, яку ви продаєте за гроші, і за допомогою цих продуктів ви допомагаєте людям вирішувати їх проблеми або задачі. А вам, як власнику бізнесу, платні інфопродукти будуть допомагати заробляти гроші. Тобто людям вони допомагають досягти певного результату, а вам, як власнику бізнесу, вони приносять гроші. Ви їх продаєте і заробляєте на цьому гроші. Думаю, що з цим зрозуміло. Факт номер 8. Ось що важливого треба знати безпосередньо про безкоштовні інфопродукти. Безкоштовні інфопродукти воронки часто називають лід-магнітами, тому що вони призначені для притягування лідів. У лід-магніта є дві головні цілі. Перша – бути достатньо привабливим, щоб людина захотіла на нього підписатися, щоб люди хотіли підписуватись на ваш лід-магніт. Тому він повинен мати реальну цінність і приносити реальну користь людям. Тобто це повинно дійсно бути щось цінне для людей, щоб вони захотіли його отримати і захотіли дати свій емейл в обмін на цей продукт. Друга ціль у цього продукта – це продажа вашого платного інфопродукта. Тому він обов'язково повинен ссилатися на платний інфопродукт, повинен рекламувати той платний інфопродукт, який ви хочете продати. Тобто ви повинні розуміти, що одна з ключових задач безкоштовного інфопродукта ще й продажа вашого платного інфопродукта. Тому він повинен бути дійсно класний і він повинен ссилатися на платний інфопродукт, щоб людина захотіла купити ваш платний інфопродукт. Лід-магніт – це перше враження. Хоч лід-магніт і безкоштовний, він все рівно повинен бути дуже високої якості. Чому? Тому що у вас не буде другого шансу справити перше враження. Тобто, якщо ви не зачепили людину з першого разу своїм лід-магнітом, то у вас може більше ніколи не бути шансу щось продати цій людині. Тому цей продукт повинен бути дуже класний, і люди повинні хотіти його. Популярні лід-магніти – це якісь можуть бути міні-книги, це можуть бути чек-листи, PDF-книги, шаблони, аудіозаписи, відео, шпаргалки, робочий зошит, щось таке, що дійсно приносить користь людям, що дійсно допомагає їм і що вони хочуть отримати в обмін на підписку. Факт номер 9. А ось що важливого треба знати про платні інфопродукти. Платний інфопродукт може бути у вигляді відеокурса, великої вже повноцінної книги, сторінок там на 300-500, аудіокурса, тренінга, мембершипа, майстер-класа, особистого коучинга, групового коучинга, онлайн-школи.
Якщо ви хочете створити повноцінні прибуткові воронки продажів, які будуть вам приносити більше грошей, ніж ви будете витрачати на трафік і інші якісь допоміжні речі, якщо ви хочете побудувати дійсно успішний інфобізнес, вам потрібно не просто платний інфопродукт один якийсь, а вам потрібна ціла лінійка інфопродуктів різної цінової категорії. Ви повинні це розуміти. Тобто на перспективу ви повинні не просто один інфопродукт якийсь створити, а цілу лінійку інфопродуктів різної цінової категорії, від безкоштовних до дуже дорогих. Рассел Брансон називає це сходами цінності. Я вже у серії своїх відео розповідав про сходи цінності, ви можете пошукати на моєму каналі, там дуже багато інформації про сходи цінності. Це дуже важлива тема. Сходи цінності будуються за наступним принципом. Чим дорожче інфопродукт, тим більше користі він приносить і тим вище він знаходиться на ваших сходах цінності. Якщо у вас будуть сходи цінності, чому важливо мати сходи цінності, чому важливо мати інфопродукти різної цінової категорії, цілу лінійку? Тому що тоді ви зможете створювати безліч різних воронок продажів на будь-який смак. Ви не просто якусь одну там або дві воронки зможете створити, а ви зможете робити різні послідуючі воронки, продавати дуже багато різних інфопродуктів, ви зможете там зовсім, тобто у вас буде дуже багато можливостей створювати різні воронки. І друге, ви зможете рухати своїх підписників вверх по цим сходам цінності, продавати їм більш дорогі інфопродукти і заробляти все більше і більше грошей з одних і тих же самих клієнтів. Тобто спочатку ви там запропонували щось безкоштовне, потім за допомогою там воронки ви продали їм щось інше, потім ще більш дороге. І так ви рухаєте своїх підписників по сходам цінності і заробляєте все більше і більше грошей. І плюс, коли у вас є лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, ви можете охопити більшу аудиторію. Ви одним продасте щось дешеве, другим середньої цінової категорії, а іншим щось дороге продасте. І таким чином ви зможете більше заробляти. Факт номер 10. Що вам треба знати про емейл-листи воронок продажів? Ваші листи повинні змусити підписника перейти по потрібному посиланню. Ось ключова задача ваших листів. Тобто у вас в більшості листів буде якесь посилання, куди ви будете направляти своїх підписників. І от задача листа – це змусити людину перейти за цим посиланням. Тобто головна задача листів – це перенаправляти підписників на потрібні вам сторінки. Все інше, там, ділитись контентом, будувати відносини, продавати, все інше ви вже робите на цих сторінках. Тобто в листах не намагайтесь там все це робити. В листах ваша задача в першу чергу перенаправити на потрібну сторінку. А вже на потрібній сторінці ви вже там продаєте, ви вже там будуєте відносини, ви ділитесь контентом. Основні блоки листа. Тема листа, щоб його відкрили, тобто вам треба зачепити людину, щоб вона захотіла відкрити ваш лист. Далі вступна частина, якщо ви хочете, щоб людина прочитала ваш лист, ви повинні казати про проблему цієї людини. Далі третя, основна частина, в якій ви розповідаєте про рішення проблеми і, звичайно, заклик до дії. Тобто ваша задача змусити людину натиснути на потрібне вам посилання і перенаправити на потрібну сторінку.
Проста формула для написання листів. Перше, ось що у мене є для вас. Тобто ви кажете, яку інформацію ви хочете надати. Друге, ось чому це важливо. Третє, ось що вам треба зробити. Тобто ви закликаєте людину перейти по посиланню і потрапити на потрібну сторінку. І четверте, ось чому вам треба діяти прямо зараз. Тобто ви вказуєте причину, чому людям треба перейти за цим посиланням прямо зараз. Факт номер 11. Що треба знати про сторінки воронок продажів? У кожної воронки є свій набір потрібних сторінок. У кожної сторінки є своя певна функція. У однієї сторінки повинна бути одна функція і один заклик до дії. Тобто, якщо це сторінка підписки, то в неї заклик підписатися. Якщо це контентна сторінка, то в неї ціль, функція, щоб ви подивились контент. Якщо це передпродажна сторінка, то задача підігріти вас і підготувати до продажі. Якщо ваша там задача продати, то ви вже направляєте на сторінку продаж. Тобто у кожної сторінки своя функція і свій один заклик до дії. Не треба все робити на одній сторінці. Для кожної задачі своя сторінка. Основні типи сторінок для створення воронок. Перше, сторінки реєстрації. Це сторінки для збору підписників. Це сторінка реєстрації на вебінар, це сторінка підписки, там, різні там, на лідмагніти. Сторінки подяки. Це сторінки, які потрібні, щоб подякувати підписника за виконання цільової дії, надати йому потрібну інформацію і продати нам, можливо, якісь там платні інфопродукти. Передпродажні сторінки. Це сторінки для надання корисного контенту підписникам, для побудови відносин з ними, для зняття якихось там зауважень, для підігріву до теми. Ну, тобто це різні допоміжні такі контентні сторінки, які готують людину до продажі. Далі, сторінки продаж. Це сторінки, на яких ви вже безпосередньо продаєте свої платні інфопродукти. Сторінки для підвищення продажів. Це сторінки, на яких ви допродаєте своїм клієнтам інші ваші платні інфопродукти. Тобто, коли вже людина щось у вас купила, ви їх направляєте на сторінки з допродажами. Це називається ще з апселом. Це сторінки з апселом. Це коли ви пропонуєте вже клієнту, який щось купив, ще щось купити додаткове. Таким чином ви збільшуєте середній чек покупки. Тобто задача цих сторінок – збільшити середній чек покупки, допродати людям щось додатково. Сторінки для вебінарів. Це сторінки, які допомагають проводити вебінари. Там сторінка з кімнатою вебінарною, це сторінка з записом вебінару, це різні такі допоміжні сторінки. Далі, користувацькі сторінки. Це різні допоміжні сторінки, які допомагають, там технічні якісь сторінки, які допомагають вам надавати потрібну інформацію своїм підписникам. Сторінки для партнерів. Це сторінки для надання інформації, потрібної вашим партнерам.
Ось такий набір основних сторінок. Тобто ви для того, щоб створити воронку, вибираєте потрібні сторінки і з цих сторінок створюєте воронку. Додаєте туди листи, додаєте туди інфопродукти і таким чином створюєте воронку. Ось так будуються всі воронки. Факт номер 12. Для створення воронок продажів, крім сторінок, листів, інфопродуктів, вам ще знадобляться сервіс, програма або плагін для створення сторінок. Тобто, щоб сторінку створити, вам треба якийсь сервіс, програма або плагін. Далі вам потрібен сервіс email розсилок, щоб надсилати людям емейли, щоб автоматизувати цей процес, щоб збирати підписників. Сервіс прийому платежів – це сервіс для того, щоб ви могли продавати свої платні інфопродукти. Сервіс для проведення вебінарів – це сервіс для того, щоб ви могли проводити вебінари. І сервіс для створення графічних матеріалів. Це для того, щоб ви могли оформлювати там свої листи, свої інфопродукти, там різну графіку створювати. Тобто ось такий набір. Тобто це такі основні сервіси, які вам потрібно, щоб ви могли створювати там більшість воронок продажів для вашого онлайн-бізнесу. Тобто сервіс, програма і плагін для сторінок, email розсилок, сервіс, сервіс прийому платежів, сервіс проведення вебінарів і сервіс для створення графічних матеріалів. Ось такий набір. Те, що я розповів вам в даній статті, це фундаментальні речі, які ви повинні знати про воронки продажів. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. До речі, напишіть в коментарях, що нового про воронки продажів ви дізнались з цього відео. З радістю почитаю ваші коментарі. На сьогодні у мене все. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!